Um, I like the Ozero, the lake, uh, and walking around the, the city, the parks and the um, city center.
Я люблю озеро і, звісно ж, прогулюватись вашими парками в центрі міста.
Yeah.
Вже більше тижня з файним містом Тернопіль знайомиться Ніколас Кепл. До нас він приїхав з американського штату Міссурі. Свого часу працював при церкві з дітьми та сім'ями. А зараз є волонтером та вчителем англійської мови, здебільшого навчає українців.
I love the Ukrainian people. It's been a really good experience. Um,
Я люблю українців, дуже вражений ними.
and I'm very impressed by Ukrainians and working with them and like the students I've had and the uh, working here in Caritas and every, yeah, um, it's been a very good experience.
Для мене це дуже хороший досвід працювати зі студентами тут у Карітасі. Справді, неймовірний досвід.
У Карітасі Тернопіль Ніколас долучається до різноманітної волонтерської роботи, яку виконують у благодійній організації.
Every Tuesday and Thursday at Caritas, they deliver lunches to the elderly, the old people that in their homes.
Кожного вівторка та четверга в Карітасі доставляють обіди старшим людям додому.
Um, so yesterday I went there for the first time with other volunteers, um, where we deliver a hot meal uh, to them.
Я вже також долучився до цієї роботи з іншими волонтерами. Також я мав зустрічі з людьми з інвалідністю, грав на гітарі для них, співав. Крім того, вони цікавилися життям в Америці.
Um, what else did we do? Oh yeah, with um,
Нік не лише навчає іноземної мови інших, а й сам вже два роки вивчає українську. Відтак, під час поїздки в Україну має можливість її практикувати.
what's uh, the one we sing? Слава Ісусу Христу! Uh, дякую, будь ласка, привіт, добрий день.
В Україну Ніколас приїхав з гітарою, у репертуарі не лише американські пісні, а й українські, та із задоволенням погоджується виконати одну з них.
І серце лине безупинно, чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, те і прости, те і спаси. Милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш нами.
Нік сподівається, що це не остання його поїздка в Україну та, зокрема, у Тернопіль, адже він хоче бути корисним та підтримувати українців в такий непростий час, а ще вивчити нашу мову досконало.
Книгу життя нас записав.